Слава Богу, дорогі друзі, ми на Новій пошті вже те, що обіцяли, передаємо для тридцять п'ятої механізованої окремої бригади е, Збройних сил України. Це опишемо, через кого там люди отримають, Збройні сили отримають, вони обов'язково про це будуть розповідати, доповідати. Готують нам уже один прапор, подяку. Хоча, з другої сторони, подяку треба Богу і самим Збройним силам. Але це, зрештою, передаємо і зауважу, уже протягом невеликого часу наша парафія зібрала понад двісті тисяч. Я зараз звітую про сімдесят тисяч тих, що ми зараз зібрали в останній тиждень за, е, на концерті благодійному колядок, але вже є понад двісті тисяч, ми вже передали. Передаємо кошти на автомобілі, ми передали прилади нічного бачення, передали оклюзійні пов'язки, машину, ще одну машину, про це ми розповідаємо. Зараз передаємо генератор для Збройних сил України. Ми працюємо далі. Дякую всім, хто підтримує. Стараннями парафіян Свято-Миколаївського храму і добрих людей творимо далі добрі справи. Будьте крепенькі і здоровенькі, доєднуйтесь.